Про роботу депутатів і помилки, які не варто повторювати. На підсумковій прес-конференції Василь Скрипничук поділився враженнями про діяльність обласної ради за останні 5 років. Сподівається, що у наступному скликанні народні обранці уникатимуть тих недоліків, які були дотепер.
Тобто невідвідування сесій, невідвідування комісій, неучасть депутата у роботі ради, мається на увазі, якщо вона і сидить, то не приймає або голосує, або не голосує. Неподання ініціатив, неподання проєктів окремими депутатами, окремими комісіями, навіть і такі речі були. Ну і, як вам сказати, непредставництво своїх виборців в обласній раді і невідстоювання їх інтересів.
До здобутків ради Василь Скрипничук зараховує те, що навіть під час революції та війни вдалося зберегти відносну стабільність в області. Тим не менш, виконали далеко не все, що планували. Через відсутність коштів не профінансовано частину програм, а питання щодо виділення земельних ділянок воїнам досі вирішується повільними темпами. Крім того, голова облради шкодує, що не вдалося захистити людей, котрих переслідує влада, зокрема полковника Комара. Каже, готовий свідчити у його справі, адже свого часу побував у 5-му батальйоні поблизу кордону з Росією та бачив, як і чим захищалися хлопці.
Наші жовті шкільні автобуси були закриті гілляками, і це весь був захист. Зі зброї декілька кулеметів і <clears throat> особисто стрілецька зброя, автомат. Я міг би сказати, б я це бачив. Це було зафіксовано, в тому числі і телебачення. І мені здається, що судити Комара нема за що.
Щодо обласної ради наступного скликання, Василь Скрипничук прогнозує, чимало депутатів розпочнуть роботу із популізму. Тим не менш завершуватимуть її або із розчаруванням, або із врівноваженим баченням політичної ситуації. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.